Які зміни і нові можливості йдуть у ваше життя, і ви можете ними скористатись. Дивимось на таро загальним розкладом на один варіант. З вами сучасна відьма і тарологиня Hanna Yakovenko. Залишайтесь тут, якщо цікаво. Підписуйтесь, ставте вподобайку для енергообміну. І будемо дивитись спочатку, хто ви, щоб ви розуміли, що цей розклад про вас. Ви хто і в яких енергіях. Світ. Ну, ви доволі успішна людина, яка вже чогось досягла, ви вже на певному рівні в тому, що вас як, що наповнює ваше життя, або ви там професіонал в своїй сфері, або, ну, тобто тут вже є досягнення, вже є якісь лаври, і вже ви себе спокійно та впевнено почуваєте в тому, що є для вас важливим у вашому житті. Отак. Якщо ви ще там тільки на, на порозі своєї реалізації і взагалі життєвого шляху, то, напевно, цей розклад не про вас. Добре, то які зміни і які нові можливості йдуть зараз буквально вам на зустріч? Ну, ще більший успіх, визнання і е, можливість ще краще себе спробувати або спробувати себе у чомусь більшому. Тобто тут дуже позитивний розклад, і нехай так і програється для вас. Тобто ви ж вже досягли, да, якогось рівня, етапу, то тепер ви можете піднятись на наступний level. От уявіть собі або наступну сходинку в кар'єрі, або в заробітку, або в можливостях. Тут не показують, що ви маєте там щось нове спробувати для себе. Ні, ви вже в тому і так, от жрицю показують. Жриця, спеціалістка, відьма. Ну, неважливо, неважливо, чим ви там займаєтесь, езотерик ви чи ні. Е, важливо, що ви вже свою нішу зайняли в тому, що от дійсно є для вас важливим і наповнює ваше життя. Да? А тепер ви вже буквально однією ногою на наступному левелі, на наступному рівні, де, де на порядок вище відкриваються можливості для успіху і можливість показати себе. Подивіться, що я можу. Да? Отак, тому бажаю вам успіху, сміливо рвіть кіхті вперед, претендуйте на більше і не погоджуйтесь на менше, аніж досконалість. На цій позитивній ноті буду заканчувати. Всім дякую за увагу.